Якщо ти хочеш змусити себе до саморозвитку, з тобою, як завжди, я Бодя, і в цьому відео поділюся порадами, як змусити себе до саморозвитку. Поїхали! Перше. Визначте цілі. Важливо знати свою мету, до чого ви будете йти. І чому саморозвиток є важливим для вас. Сформулюй свої цілі конкретно, вимірювано, досяжно, релевантно або часовими обмеженнями, такі як метод SMART. Це допоможе тобі утримати фокус та надихати на досягнення. Друге. Створи план дій. Розроби конкретний план дій, який буде включати кроки, які потрібно зробити для досягнення твоїх цілей. Розбивайте великі завдання на менші, більш досяжні кроки. Це допоможе вам відслідковувати процес та получати задоволення від кожного виконаного кроку. Третє. Розвивайте регулярність. Встановіть регулярний розклад занять для саморозвитку та дотримуйтесь його. Встанови регулярний розклад для занять саморозвитку і дотримуйся його. Навчання і розвиток потребує постійних зусиль. Тому важливо для цього витрачати достатньо часу та зусиль. Заплануйте конкретні періоди, коли ви будете займатися саморозвитком. І тримайтесь свого розкладу. Четверте. Постійно вдосконалюйтесь. Постійно шукайте нові можливості для саморозвитку. Це може включати в себе читання книг, прослуховування аудіокниг, слухання підкастів, перегляд вебінарів та лекцій та вступ до курсів або тренінгів, вивчення нових навиків або нових мов. Не бійтеся виходити зі своєї зони комфорту, а також використовуйте різні джерела для саморозвитку. П'яте. Це знаходь мотивацію. Знаходь внутрішню мотивацію, яка буде допомагати тобі продовжити займатися саморозвитком, коли це складно. Це може бути візуалізація своїх цілей, позитивні афірмації, співпраця з людьми, які тебе підтримують, співпраця з людьми, які вас підтримують, або нагадування про те, якими перевагами ви будете користуватися, коли досягнете своєї мети. Шосте. Впроваджуй самодисципліну. Саморозвиток вимагає самодисципліни. Навчись керувати своїм часом та енергією. Встанови пріоритети, уникай відволікань, а також розпоряди свій час ефективно. Використовуйте методи планування, такі як метод помідора, а також метод 18 блоків, щоб зосередитись на завданнях та зберегти продуктивність. Сьоме. Отримуй підтримку від інших людей. Шукай підтримку від своїх друзів, родичів, а також колег. Розказуй про свої цілі та про свій прогрес людям, які поділяють з вами свої інтереси, які підтримують вас на вашому шляху. Вони можуть надати вам поради, а також замотивувати вас на вашому шляху. З вами був, як завжди, Бодя. Ставте лайк, пересилайте це відео своїм друзям. Якщо вам подобається такий формат відео, напишіть про це в коментарях. Вмикайте дзвіночок, відео зараз кожного дня.
For a minute. Girl, just wait for me.